Вступ до теми квашеної капусти завжди починається з простого усвідомлення. Цей продукт настільки звичний на сільському столі, що його смак і якість ніби мають бути гарантованими самою традицією. Але насправді саме квашена капуста часто підводить господаря. То перебродить і стане надто кислою, то лишиться м'якою без хрумкості, то зверху з'являється неприємний наліт, який псує усю працю. І хоч здається, що капусту лише накришив, притиснув та залишив у теплі, але на кожному з цих кроків є свої тонкощі. Саме тому правильна підготовка і дотримання умов ферментації настільки важливі, що впливають буквально на кожну ложку майбутнього продукту. У селі часто кажуть, що капуста любить уважність, не терпить поспіху та недбалості. Якщо господар підійшов до справи абияк, то і результат буде такий самий. Нерідко трапляється, що люди беруть першу ліпшу капустину, незважаючи на її соковитість і стиглість, а саме від цього залежить, чи пустить вона достатньо свого власного соку, чи доведеться додавати воду, що вже одразу знижує якість майбутнього квашу. Від правильного вибору головки починається вся подальша робота, і хоча здається, що це дрібниця, досвідчені господині ніколи не легковажать цим моментом. Ще одна поширена проблема – недостатнє утрамбовування. Можна хоч відрами різати капусту, але якщо недобре втоптати чи не притиснути, то соковитість розподілиться нерівномірно, а вміст не буде повністю занурений у рідину. А там, де з'являється повітря, одразу починає розвиватися не та ферментація, що потрібна. Замість чистого молочнокислого бродіння заводяться інші мікроорганізми, які створюють неприємний запах, слиз чи навіть гниль. Тому ще задовго до того, як баняк або бочка віднесені в тепле місце, важливо кілька разів перевірити, чи вистачає соку, чи щільно притиснута вся маса і чи нічого не виступає над поверхнею. Сіль – окрема тема і, мабуть, найбільш обговорювана. У селі часто підкреслюють: сіль – не просто приправа, а засіб регулювання всього процесу. Якщо її забагато, капуста стає твердою, надмірно солоною і бродить повільно. Якщо замало, почне псуватися, матиме неприємний запах або зовсім не закваситься, бо потрібні бактерії не зможуть працювати в неправильному середовищі. Уміння тримати баланс – те, що передавалося з покоління в покоління. Хтось міряє ложками, хтось на смак. Але насправді завжди йдеться про важливу пропорцію, яка забезпечує правильний хід ферментації.
Температура – ще один чинник, про який у побуті інколи забувають. Дехто ставить капусту в холодне місце одразу, бо так звикли, а дехто, навпаки, тримає занадто тепло. Через це квашення може або затягнутися, або піти надто швидко. У першому випадку капуста набуває невизначеного смаку, не починає активно хрустіти і залишається млявою. У другому переброджує й робиться надто кислою вже за кілька днів. Правильне тепло на початку – ключ до стабільного процесу і приємного смаку. У сільських домівках квашена капуста не просто страва, це запас на зиму, гарант вітамінів, корисний додаток до картоплі, борщу, м'яса. Тому так важливо розуміти, що навіть такі, здавалося б, дрібні помилки можуть зіпсувати всю партію і лишити родину без традиційної страви. Чистота тари, соковитість капусти, правильна сіль і температурний режим – це основа, без якої хороший результат просто неможливий. Тож, коли починається сезон заготівель, господар має нагадати собі всі ці моменти заздалегідь. Бо квашення – це не просто дія, а маленька наука, що вимагає уваги і поваги до продукту. І саме в цій науці найважливіше не поспішати, не легковажити та прислухатись до досвіду, який століттями формувався в українських селах. Правильне квашення капусти складається з низки дій, які на перший погляд здаються простими, але кожна з них має велике значення. Найперше варто пам'ятати про сам продукт. Капуста повинна бути соковитою, щільною, бажано зимових сортів, бо вони краще тримають форму та виділяють достатньо соку. Якщо капуста сухувата або надто пухка, то її важче притиснути так, щоб вона дала потрібну кількість рідини. Тому багато господинь заздалегідь перевіряють головку, надламують листок і дивляться, чи він хрумтить і чи має характерний запах свіжості. Це проста дія, але вона дозволяє уникнути ситуації, коли навіть при правильній засолюванні та температурі квашення все одно виходить слабким через недостатню соковитість. Утрамбовування – один із найважливіших кроків. Його нерідко виконують погано, думаючи, що достатньо просто притиснути ложкою або рукою. Насправді ж, капуста має бути втрамбована до стану, коли сік вільно піднімається над поверхнею. У селі часто роблять так: накладають шар нарізаної капусти, пересипають сіллю, додають моркви або кмин, і кожен такий шар ретельно втоптують. Дехто робить це дерев'яним товкачем, дехто кулаком, але обов'язково сильно й рівномірно. Саме так з капустяних клітин виходить сік, який створює природний розсіл. Без нього квашення буде неповним, бо повітря між шматочками – найбільший ворог ферментації.
І якщо хоча б частина маси лишиться сухою, то там швидко утворюється непотрібний запах або білий наліт. Пропорції солі також відіграють ключову роль. Зазвичай рекомендують класти приблизно 20-22 грамів солі на кілограм капусти, але в селі орієнтуються на смак і на відчуття руками. Сіль має бути кам'яна, грубозерниста, без добавок. Йодована сіль або дрібна кухонна може погіршити процес ферментації, бо вона надто швидко розчиняється і змінює середовище. Коли солі забагато, процес гальмується, капуста твердіє і навіть через тиждень лишається гострою на смак, без м'якості ферментації. Якщо ж солі замало, то розсіл починає мутніти. З'являється дивний запах, інколи навіть легкий слиз. Тому важливо не лише додати сіль, а й зробити це рівномірно, щоб кожен шматочок капусти отримав свою частину. Температура ферментації – наступна важлива умова. У перші дні капусту краще тримати в теплі, але не в жаркому місці. Зазвичай це 18-22 градуси. У таких умовах процес починається активно. Сік трохи підіймається, може навіть виходити через край, що абсолютно нормально. Якщо поставити капусту у надто холодне місце, ферментація буде дуже повільною. Бактерії працюватимуть мляво, і капуста довго залишатиметься без характерного кислуватого запаху. У надто теплій кімнаті бродіння піде швидко, надмірно, і за кілька днів продукт може стати різким, надто кислим, а іноді й неприємним на смак. Тому важливо знайти золоту середину є не переставляти тару туди-сюди, бо коливання температури також впливають на якість. Чистота тари – річ, про яку часто забувають. У сільських домах для квашення використовують діжки, емальовані банки, скляні бутлі або пластикові контейнери харчового призначення. Головне, щоб тара була абсолютно чистою, без старих запахів, без слідів попередніх квашень, без тріщин і сколів. Навіть невелика забрудненість або залишки жиру можуть стати причиною псування. Тому досвідчені господині перед роботою обдають тару кип'ятком, протирають чистою тканиною і висушують. Це проста дія, але вона гарантує, що в процес не потраплять сторонні мікроорганізми. Коли капуста вже втрамбована і притиснута гнітом, важливо переконатися, що розсіл повністю вкриває всю масу. Якщо ж його трохи не вистачає, інколи допускається додати кип'яченої охолодженої води з невеликою кількістю солі, але це роблять у крайніх випадках. Найкращий розсіл – той, що виділився з самої капусти.
Після цього тару накривають, але не герметично, капуста має дихати. Зазвичай використовують кришку з отворами або марлю. Так гази, що утворюються під час бродіння, можуть виходити, і тиск не руйнує структуру. Коли пройде перша активна фаза, приблизно 3-5 днів, капусту переносять у холодніше місце. В цей час ферментація сповільнюється, смак стабілізується, а продукт набирає тієї хрумкості, за яку його так цінують. Якщо ж залишити її в теплі, капуста швидко перетвориться на кислу масу, що втрачає цінність. Тому прохолодне зберігання – це не просто рекомендація, а обов'язкова умова, щоб капуста тривалий час залишалась доброю. Усе це не складна наука, але низка правил, що працюють лише разом. І якщо хоча б одну ланку пропустити або виконати недбало, то кінцевий результат може виявитися далеким від очікуваного. Але якщо дотриматися цих простих, перевірених часом методів, капуста вийде смачною, хрумкою і буде радістю на столі впродовж усієї зими. У кожному селі є свої давні традиції квашення капусти, і кожна родина має власні хитрощі, які передаються від бабусь до онуків. Такі методи часто здаються простими, але в них закладено досвід багатьох поколінь, які помічали навіть найменші дрібниці. Наприклад, у старих господинь була непорушна звичка квасити капусту лише в доброму настрої. Хоч це і звучить по-своєму поетично, але в селі вірили: якщо людина квасить капусту з хвилюванням чи сваркою в серці, то й капуста вийде сердита, матиме не той смак. Звісно, з точки зору науки це не впливає на ферментацію, але така традиція нагадує, що робота потребує спокою та уважності, а не поспіху та нервів. Старші господині завжди знали, як перевірити, чи достатньо утрамбована капуста. Вони казали: якщо покладеш руку на верхній шар і відчуєш легке виступання соку, значить, усе зроблено правильно. А якщо капуста ніби осідає під рукою, але соку не з'являється, тоді потрібно знову втоптати або додати ще трохи солі. Цей метод передавався не у вигляді точного рецепту, а через відчуття, які господиня набувала з роками. І хоча сьогодні багато хто міряє пропорції кухонними вагами, народний спосіб рукою перевірити досі залишається надійним.
У деяких селах практикували так званий дихальний тест. Коли капуста починала активно бродити, господиня піднімала кришку або марлю, нахилялася і слухала, ніби прислухаючись до легкого потріскування чи шипіння. Так визначали, чи процес іде правильно. Якщо чути легкий запах свіжої молочної кислоти і чується тихе пінення, значить, бродіння йде як треба. Якщо запах надто різкий або неприємний, це був сигнал: або солі мало, або в масу потрапило повітря. Сучасній людині такий спосіб смішний, але він працював століттями і дозволяв вчасно помітити помилку. Окремо в народі існували методи додавання природних помічників, які покращували смак, текстуру або навіть сприяли правильній ферментації. Наприклад, часто додавали кілька ягід журавлини. Вона не лише додавала смаку, а й природно поліпшувала кислотність розсолу. Інші клали кілька тонких скибочок яблука. Це давало легку фруктову ноту та допомагало капусті залишатися хрумкою. У деяких регіонах використовували листя хрону або смородини. Вони не лише надавали запаху, а й слугували природними антисептиками, стримуючи розвиток небажаних бактерій. І хоча в сучасних магазинах можна знайти різні спеції та готові суміші, старі народні додатки залишаються перевіреним способом уникнути частини типових недоліків. Ще один важливий приклад – старий спосіб проколювати капусту під час бродіння. Коли тару ставили в тепле місце, капуста починала виділяти гази. Якщо цього газу ставало забагато, то верхній шар міг ставати м'яким або навіть темніти. Щоб цього не трапилося, у деяких хатах брали довгу дерев'яну паличку і робили кілька проколів у масі капусти аж до дна. Таким чином газ виходив, а розсіл знову піднімався й рівномірно розподілявся. У сучасних рецептах рідко згадують про цей метод, але він особливо корисний для великих обсягів квашення. Також у селах завжди порівнювали старі і нові підходи. Раніше капусту квасили переважно в дерев'яних діжках, бо дерево дихало і підтримувало правильну мікрофлору. Така тара надавала продукту особливий присмак. Сьогодні частіше використовують емальовані каструлі або скляні банки, бо вони прості в догляді і не вбирають запахів. Але через це доводиться суворіше стежити за утрамбовуванням і розсолом, адже пластик чи скло не створюють таких умов, як натуральне дерево.
У старовину капуста в діжці могла стояти всю зиму без жодної ознаки псування, бо дерево не давало утворитися неправильним бактеріям. У сучасних умовах це робить холод і чистота тари. Були й цікаві народні прикмети. Наприклад, казали, що капусту не можна квасити в дні, коли змінюється вітер або йде гроза. Вважалося, що в таку погоду ферментація може піти неправильно. Наукового пояснення цьому немає, але такі звичаї відображають спостережливість людей, які розуміли: занадто волога погода чи різкі зміни температури можуть вплинути на продукт. Тому багато хто намагався квасити капусту у сухий і спокійний день, коли в хаті тепло, а на дворі стабільно. Сучасні сільські господині часто поєднують старі підходи з новими знаннями. Наприклад, традиційне втоптування та правильна пропорція солі залишаються незмінними, але сьогодні багато хто знає більше про роботу молочнокислих бактерій. Тому якщо капуста не дала достатньо соку за перші хвилини втрамбовування, люди розуміють: проблема не в рецепті, а в якості самої головки. У минулі часи просто казали, що капуста невдала. Тепер же знають, що існують сорти з різною структурою та вмістом рідини. Так само сучасний підхід дозволяє контролювати температуру. Якщо в хаті занадто тепло, продукт можна перенести у коридор або комору. У старі часи такої можливості інколи не було, тому господині покладалися на швидкість власних рук і на практику, яка допомагала вгадати правильний момент. Тепер же можна коригувати процес більш точно, але загальна мудрість ніде не зникає. Увага, акуратність та чистота – основа смачного результату. Таким чином, народні методи не просто доповнюють сучасні поради, а й дають можливість краще відчути сам процес квашення. А приклади з життя показують, що навіть при всій простоті ця справа вимагає розуміння, терпіння й поваги до традиції. Підсумовуючи досвід багатьох поколінь та сучасні знання, важливо ще раз наголосити: хороша квашена капуста – це не випадковість, а результат уважності і послідовності. Кожен етап від вибору правильної головки до перенесення готового продукту в холодне місце має своє значення. І хоч здається, що квашення – це проста справа, насправді тут багато тонкощів, які можуть як покращити, так і повністю зіпсувати результат. Саме тому господареві варто ставитися до цього процесу спокійно, розважливо та без зайвої поспішності.
Так можна уникнути більшості тих помилок, з якими часто стикаються новачки: недостатнього утрамбовування, неправильного дозування солі, недотримання температурного режиму чи неуваги до чистоти тари. Однією з найперших рекомендацій залишається ретельний вибір капусти. Соковиті, щільні головки не лише дають більше соку, а й забезпечують потрібну структуру майбутньої страви. Розсіл – це основа якісної ферментації, тож якщо початковий продукт сухий або млявий, доведеться або додавати воду, або терпіти недоліки смаку й зовнішнього вигляду. Щоб уникнути цього, варто віддавати перевагу перевіреним сортам та стиглим головкам, які добре переносять квашення. Це здається дрібницею, але насправді саме вона часто визначає, чи вдасться весь процес. Дуже важливо пам'ятати й про те, що сіль не просто приправа, а своєрідний регулятор ферментації. Будь-яка помилка у її кількості порушує баланс бактерій. Забагато солі стримує процес, замало спричиняє псування. Тому навіть якщо хтось звик орієнтуватися на око, варто все ж дотримуватися певних пропорцій або хоча б перевіряти смак під час трамбовування. Рівномірність також має значення. Нерівно розподілена сіль може створити місця, де капуста або пересолена, або слабко заквашена. Розуміння цього допомагає отримати стабільний результат. Не менш важливим моментом є контроль температури. У перші дні капуста повинна побути в теплі, щоб процес почався активно та рівномірно, але згодом її обов'язково треба перенести в прохолодне місце, де ферментація сповільниться та стабілізується. Якщо цього не зробити, результат може бути надто кислим або навіть гірким. У сільському господарстві саме стабільність є головною умовою, тому не варто нехтувати тим, де саме стоятиме тара. Навіть різниця в кілька градусів може суттєво вплинути на смак і консистенцію. Серед корисних порад варто також нагадати про чистоту. Будь-які залишки їжі, мильного розчину або старих запахів можуть зіпсувати капусту ще до того, як бродіння почнеться. Чиста тара – це не просто акуратність, а захист від сторонніх бактерій. Навіть досвідчені господині перед кожним новим квашенням ретельно миють і обдають окропом усе, що буде контактувати з продуктом.
Такі прості дії гарантують, що смак буде чистим, без сторонніх домішок. Ще одна важлива річ, яку варто пам'ятати, це уважність на всіх етапах. Навіть коли капуста вже стоїть у прохолоді, добре час від часу перевірити, чи є достатньо розсолу, чи не з'явилася плівка, чи гніт тримається міцно. Ця невелика турбота дозволяє вчасно помітити проблему й усунути її, поки продукт ще не встиг зіпсуватися. У сільському житті такі дрібниці часто визначають успіх усієї роботи. Завершуючи всю доповідь, варто підкреслити основну думку: квашена капуста – це проста, але водночас дуже делікатна справа. І щоб отримати по-справжньому смачний, хрумкий та корисний продукт, потрібно дотримуватися перевірених правил, вибирати правильну капусту, додавати достатню кількість солі, уважно втрамбовувати масу, забезпечувати правильну температуру та підтримувати чистоту. Коли всі ці умови виконані, результат ніколи не підведе. Нехай кожна наступна партія капусти буде вдалою, смачною та приносить користь родині протягом всієї зими. Уважність, спокій і повага до традиції – це те, що завжди допомагає сільському господареві отримати найкращий результат.